Ми всі живемо в Америці, Америка,
Хочу вам показати е, одну із самих старіших бургерних Америки In-N-Out. І якщо я не помиляюся, крім Каліфорнії, їх ніде немає. Ну, я, звичайно, можу помилятися. Тут повно народу завжди, завжди повно народу. Тут ціни майже такі, як в Макдональдсі, але на смак воно відрізняється. Тут набагато смачніше все. І в тебе, в тебе такий самий, майже такий самий вибір, як в Макдональдсі, але тут завжди повно-повно людей.
Number sixty-six, please. sixty-six.
І що, ось така нездорова вечеря для здорових чуваків. Ай-яй-яй. Текіли, правда, мало. Ось ці мої улюблені огірочки.